Перші результати реформ державного телебачення пересічний глядач відчув у квітні 2015 року, коли Перший національний провів ребрендинг та став UA:Перший, відгородившись від старої радянської назви УТ-1. Головними змінами назвали нові європейські принципи в роботі Суспільного – незалежність, відкритість та якість контенту. Натомість реформи та їх наслідки породжують все більше питань до керівництва Суспільного. У минулих програмах ми розповідали про корупційні схеми, що сколихнули громадськість, непрозорі закупівлі обладнання за завищеними цінами та тіньові оборудки з нерухомістю та землею. А нещодавно до цих гучних скандалів додався ще один. Працівники обласних філій Суспільного почали заявляти про умисний розвал регіонального телебачення та масові незаконні скорочення. Процес набув дійсно масового характеру. Один за одним у різних обласних центрах скорочені працівники почали подавати позови до суду та говорити про непрозору і корупційну діяльність обласних очільників Суспільного. А тепер один цікавий нюанс. 2013-го на початку реформи рейтинг тоді ще Першого національного був на рівні 3,75%. Ці дані опублікував портал Страна.ua з посиланням на компанію Nielsen. Це один зі світових лідерів в області маркетингових досліджень. А тепер дивіться за динамікою цифр. Через рік, коли компанію очолив Зураб Аласанія, рейтинги впали вдвічі. І наступні роки цифри продовжували зменшуватися. Цьогоріч усього лише 0,5% від загального обсягу аудиторії. Саме тому у рейтингу комерційних каналів UA Перший аж на 27-му місці. Як бачимо, мірятися кількістю глядачів UA Перший поки що важко, а от бюджетами – цілком. Законом про суспільне телебачення передбачено його фінансування – 0,2% від видаткової частини держбюджету. Цього року це майже 1,5 мільярди гривень.
Хочу підкреслити, копійка копійку, гривня в гривню, всі потреби НСТУ, які вимагаються законом, будуть профінансовані відповідно до потреб телебачення. Я, як прем'єр-міністр, наголошую на тому, що ми все профінансуємо і все буде абсолютно нормально, як ішло досі, так і буде далі.
З початку року на компанію вже виділили понад половину суми – майже 800 мільйонів. І за словами досвідчених медіа-менеджерів, навіть цієї суми достатньо, аби вивести в ефір якісний рейтинговий канал. Річний бюджет телеканалів, що входять до першої п'ятірки рейтингу, складає від 10 до 30 мільйонів доларів. Якщо Суспільне отримає весь запланований бюджет, а це майже 55 мільйонів доларів, це буде найбагатший телеканал України. Однак ситуація в регіонах каже про зворотнє, наче компанія навпаки живе у режимі жорсткої економії.
Аби зібрати максимум фактів для цього сюжету, ми відправилися на різні обласні телерадіокомпанії у Житомир, Полтаву та Львів. Державному телебаченню дійсно давно потрібні зміни. Проте поки дії правління та регіональних менеджерів важко назвати реформою. Адже старе дійсно знищують, а от з новим дійсно проблеми.
Мені здається, що так ганебно знищити в першу чергу регіональне мовлення, ну це ганьба. Ми планували і думали, що це буде канал територіальних громад, що тут буде обмін програмами між, наприклад, там, Запоріжжя, Закарпаття між собою. Тепер, крім якихось коротеньких включень, там в ранковому блоці більше нічого нема. Контенту нема.
Це Житомир. Розпочатий процес реформування регіональної телерадіокомпанії викликав обурення у колишніх та діючих працівників. Один із головних закидів до нового менеджера філії Артура Самарцева – незаконні скорочення та кумівство при призначеннях на нові посади.
Скорочення взагалі проходило дуже цікавий момент. Ви знаєте, людей визначала лише одна людина. Це менеджер філії Самарцев Артур Володимирович. За принципом, з ким товаришую, того залишаю. В чому була проблема? В тому, що дуже багато людей, які мали переважне право залишитися на роботі, були просто звільнені одним розписом пера. Ну, давайте ми порівняємо, що залишилося на радіо. На радіо залишилася дружина менеджера філії, подруга дружини менеджера філії, невістка колишнього генерального директора, який зараз є головою обласної спілки журналістів, і так далі, і так далі. Можу продовжити до безкінечності.
Загалом у Житомирі скоротили майже 110 працівників. Головне дорікання до керівництва філії – непрозорість цього процесу. За якими критеріями обирали тих, хто повинен піти, а хто залишитися, можна лише здогадуватися. Та кваліфікація і професіоналізм явно були не на першому місці. В Полтаві історія зі своєю специфікою. Тут регіональним менеджером став Євгеній Сердюк. Та перше, що почав робити новий очільник, це брехати. В інтерв'ю громадському Полтава він заявив наступне.
З приводу скорочень. Ніяких скорочень не очікується.
Тобто 183 людини працюватимуть і далі.
183 людини і далі працюватимуть.
І ніхто не піде.
І ніхто, ні, ну якщо вони захочуть піти, але я не хочу, щоб вони пішли.
Насправді ж все сталося навпаки.
В останній робочий день, це було 29 грудня, якщо я не помиляюсь, наш профком, наша профспілка отримала із Києва наказ, підписаний першим заступником голови правління ПАТ НСТУ паном Лієвим, про оптимізацію, тобі ж масові скорочення. На той час у нас працювало, якщо не помиляюсь, 172 чи 174 особи, то вивільненню підлягали 104 особи.
Процес реформування та відбору тих, хто залишиться, відбувався непрозоро. Тишком-нишком від більшої частини працівників за принципом лояльності до нового керівництва. Про професійні якості знову не йшлося.
11 січня нам вручили персональні повідомлення, персональні вже повідомлення, вручили Однім вручили, іншим не вручили. Ми цікавилися у керівництва, як так може бути. Якщо скорочуються посади, то згідно з законом повинні були вручити повідомлення про скорочення всім, а потім, відповідно до конкурсу, вже набирати. Замість цього 13 числа, 13 грудня ще, частина нашого колективу приватним чином отримала на мобільні телефони дзвінки з запрошенням зайти в приймальню і написати дві заяви: одну на звільнення, а іншу на прийняття на роботу у нову структуру.
Слід згадати і про численні порушення, коли повідомлення про майбутнє скорочення вручалися єдиному годувальнику сім'ї, працівникові інваліду чи обом із подружжя, на утриманні яких є малолітні діти, що суперечить діючому законодавству. Як бачимо, про створення справді незалежного та відкритого суспільного телебачення поки не йдеться. Керівництво НСТУ та їх ставленики у регіонах замість відкритого процесу реформ обрали кулуарні схеми, де посади віддають своїм, а нелояльних керівництво просто виживає з роботи. Наразі в суди подана велика кількість заяв щодо незаконного скорочення людей. Майже в кожному обласному центрі громадськість та журналісти борються за справедливість і законність. Тож ми обов'язково будемо слідкувати за перебігом цих справ та тримати руку на пульсі подій.